Райське життя для забудовників декларують міністерські чиновники. Мовляв, відтоді, як запрацював закон про регулювання містобудівної діяльності, отримати дозволи на будівництво можна уп'ятеро швидше і дешевше. З удвічі меншою кількістю процедур й у два рази більшою кількістю виданих дозволів торік.
Если в 2008 году это было там 40 тысяч, в 2009 39, в 2011 48, то в 2012, когда начал закон работать, э, разрешений на строительство стало 110 тысяч.
Спрощення стосуються переважно тих українців, які зводять собі житло площею до 300 квадратів. Головне – повідомити будінспекцію про початок будівництва.
Треба один день для того, щоб послати повідомлення, 10 днів для того, щоб отримати будівельний паспорт, і 10 днів для того, щоб зареєструвати декларацію про готовність об'єкту.
Однак юрист Олена Штогрин скаржиться, часто чиновники не відповідають на такі повідомлення. А значить, власник не має реєстраційного номера декларації про початок будівництва. Без нього житло в експлуатацію не введуть.
На практиці такий реєстраційний номер може е, бути не повідомлений інспекцією. Це може тривати і півроку, і е, там декілька місяців.
Девелоперам складніше. Хоча за законом терміни та вартість отримання дозволів скоротилися у п'ятеро, ніхто не гарантує, що документи приймуть з першого разу.
Мы можем сдать документы и через 10 дней получить ответ о том, что запятая стоит неправильно, или шрифт не тот, и- или не- грамматическая ошибка, да, и строго говоря, а, это никак не регламентировано, да, и надо подавать второй раз, третий, четвертый, пятый.
Олександр Тигов до Києва перебрався із Дніпропетровська, очоливши девелоперську компанію. Приємно здивувався. Корупція у столиці значно нижча.
Боятся такие вот взятки брать там серьезно.
А от на периферії зв'язки і досі вирішують усе.
Есть определенный застройщик или там несколько их, которые уже там годами строят, они там уже, у них налажены там связи в ГАСКе, в прокуратуре, в милиции, понимаете. Для них вопросов нема.
Коррупцию, к сожалению, пока никто не отменял. Она есть, она э, благодаря процедурам ее стало меньше.
Наразі ж забудовники хочуть скоротити термін отримання прав на землю хоча б до 100 днів. Нині ця процедура триває майже два роки. Мирослава Заєць, Сергій Лушаков, новини телеканал «Business».